У тебе є час абсолютно на все, що ти хочеш. Питання лише пріоритетів. Коли ти кажеш собі, що я не можу піти в зал, бо в мене немає на це часу, насправді для тебе не пріоритет бути здоровим, фізично сильним та витривалим. Просто є інші речі, які справді вимагають час, хай то навчання чи робота, чи просто інші активності, які є для тебе більш важливі. Наприклад, починаючи якусь справу, хай то вивчити щось нове, або почати реалізовувати якусь давню мрію, вам потрібен час. Тут постановка речення «в мене немає часу» є неправильним. Час завжди є. Ось ця дуже проста фраза насправді дуже змінила те, як я думаю. У мільйонерів і у мільярдерів усіх двадцять чотири години на добу. Питання більше в тому, як кожен використовує даний йому час. Добре, якщо питання не в часі, то в чому тоді? Багато людей зараз просто живуть і вони, на жаль, не бачать просто, куди йде час. Найгірше тут це, на мою думку, соцмережі. Відео про них в мене є на каналі, до речі. До таких пожирачів часу також відносяться ігри, я б сказав, більшість серіалів. Ці речі просто забирають час, ніколи його не повертаючи. Уявіть, що кожного дня у вас вісімдесят шість тисяч чотириста доларів, і в кінці кожного дня у вас забирають те, що ви не витратили. Лежали б ви в TikTok або скролили Reels, коли ваші гроші згорають, а могли б бути використані, я думаю, ні. Так само і з часом він плине, він не зупиняється, немає можливості зберігати і не витрачати. Час буде використаний, хочете ви того чи ні. Після цього відео просто закрийте ютуб, закрийте його і йдіть робити те, що вам справді потрібно. Ви знаєте, що вам потрібно робити. Годі вже втрачати час.